Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні ми дитячу Біблію граємо. Завантажується. Пішли.
Бог дає дивовижні обітниці. Авраам проживав у Харані. Аврааме, звернувся Бог, залиш Харан і піди до іншого краю. Щоправда, він не уточнив, до якого саме. Довірся мені, сказав Бог. Виконай мої слова, і діти твої стануть великим народом. Але як? Здивувався Авраам. Його дружина Сара була надто старенькою, щоб народжувати дітей. Довіряй мені, сказав Бог. Іди туди, куди скажу, і ти матимеш нащадків більше, ніж зірок на небі, а нащадки твої благословлять увесь світ. Тож Авраам довірився Богові. Він узяв у дорогу свою дружину Сару, племінника Лота, а також усе майно. Пішов туди, куди звелів Господь, до землі Ханаанської. Коли прибув до місця призначення, то оселився у Сихемі. Там Авраамові явився Бог. Цю землю я дам тобі й твоїм нащадкам, повідомив Господь. І спорудив Авраам жертовника Богові на тому місці. Після цього він мандрував обіцяним краєм і радів, що довірився Богові. Згодом спорудив іще один жертовник і подякував Богу за його дивовижні обітниці.
Давайте запитання.
Авраам спорудив жертовника і подякував Богові за дивовижні обітниці. Правда чи неправда?
Правда. Так, якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па, до зустрічі!